Мій вірш дві тисячі п'ятдесят п'ятий. Мурашки по тілу від твоєї краси, божественні явища мені принесли, наче сам Ра до мене звернувся магічною силою сон обернувся. Амон таємничий мене веде, кохання, як блискавка, в серце б'є. Я відпускаю, що не моє, а з тобою я щастя знайшов своє. Амінь. Приходьте в Sky Family Park відпочивати.